Добрий день. Як ви знаєте, у нас відбулася заміна тренерського штабу. Головний тренер у нас Анатолій Петрович.
Кажу, недовго думав, треба було порадитися з жінкою, треба було порадитися з президентом Вікторії Ніколаївка, Сергієм Ніколаєвичем Бондаренко. От, тобто ми поговорили, от, ну, і з радістю прийняв. Мене зрозуміли і всі, і жінка, і президент, і родина. Да, і радий був повернутися до Львова. Це місце, яке я люблю, де я став, можна сказати, футболістом, де випав шанс стати і заявити за себе як за тренера. От, так що я дуже радий. Довго, довго не думав, але етичні моменти всі уладив. Щоб сказати, що дуже приглядався, ні, не стежив, але був, дивився матч з Зарею в Києві, от, вживу, не по телевізору, а вживу. І враження від команди було непогане, непогане. От. Ну, а то, що запросили сюди, то я дуже радий. Тренерський штаб залишається, додається Роман Пахалюк, от, тільки в качестві мого асистента. І далі працюємо всі, всі разом. Що зараз це прогнозувати неможливо, але будемо прикладати всі сили, щоб піднятися в таблиці повище. Але там дійсно зараз такі важкі матчі нас чекають. Ну, через ці матчі будемо готуватися до завершення чемпіонату, будемо працювати. В кожній грі нас зараз яка стратегія довга нам не будемо на то дивитися, а будемо конкретно готуватися до кожного матчу.